Велика Чотиридесятниця особлива під багатьма оглядами. У традиційних християнських церквах це час переосмислення людиною власних поглядів на своє життя та на особисте християнство. Це період приготування до найбільшого із свят усього християнського світу – Воскресіння Христового. Воно є джерелом віри християн і водночас сповненням їхнього остаточного очікування, входження у радість Воскреслого, участі вже тут і тепер у вічності його життя. Для літургійного життя церкви час Великої Чотиридесятниці є у прямому сенсі слова поверненням до джерела. Передусім це стосується одного з найзагадковіших богослужінь Великої Чотиридесятниці у візантійському обряді – Божественної літургії напередосвячених дарів. Це богослужіння називають Божественною літургією напередосвячених дарів, оскільки тіло Христове, а у випадку напоювання агнця також і кров, уже були освячені попередньо на недільній літургії святого Василія Великого або святого Йоанна Золотоустого. Цей факт звершення літургії на вже попередньо освячених дарах став причиною ставлення до цієї літургії як до свого роду неповної, на відміну від повних літургій святого Василія чи святого Йоанна Золотоустого. Причиною звершення цього богослужіння є прагнення уможливити вірним причастя у будні Великої Чотиридесятниці, коли, згідно з приписами уставу, не належить звершувати літургії святого Василія Великого чи святого Йоанна Золотоустого. Згідно матеріалу, поданого у статті доктором богослов'я отця Василя Рудейка, кілька питань щодо божественної літургії напередосвячених дарів. Отже, познайомившись із такою скарбницею східної традиції, як літургія напередосвячених дарів, варто дещо ближче розглянути також і канонічно-правове регулювання у звершенні цього священодійства в Українській греко-католицькій церкві. Канон вісімдесят восьмий партикулярного права У Г К Ц в параграфі першому каже наступне.
Божественні літургії святого Василія Великого, святого Івана Золотоустого та напередосвячених дарів слід звершувати відповідно до приписів літургійних книг. В параграфі другому читаємо: у всі дні посту Святої Чотиридесятниці, за винятком субот, неділь та Дня Благовіщення Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії, не буває іншої літургії, окрім напередосвячених дарів. Канон дев'яносто четвертий партикулярного права У Г К Ц каже наступне. Дозволяється приймати пожертви за поминання в божественних літургіях святого Івана Золотоустого і святого Василія Великого, а також за служіння літургії напередосвячених дарів. У святу й Велику Чотиридесятницю на проскомидії божественної літургії в неділю або в останній день перед літургією напередосвячених дарів приготовляються, крім агнця, що має того дня бути освяченим, ще й інші агнці для тих літургій напередосвячених, що мають відправлятися в наступні дні. Викраявши, зарізавши і простромивши першого агнця, доконує священник ті самі обряди і над іншими агнцями, проказуючи при кожному з них на спомин, немов ягня, жертвується один з воїнів та кладе їх один біля одного на дискос. Потім вливає до святої чаші вина і води, проказавши приписане, і за звичаєм закінчує проскомидію. Коли агнець має бути при прикликанні Святого Духа благословенний, мовить: «І сотвори ото хліб цей в однині, а не в множині, бо Христос тільки один». При піднесенні підносить одночасно усіх освячених агнців, ламає тільки першого агнця, вкладає частину до святої чаші і вливає теплоту тоді, коли приписано. Після цього бере інших святих агнців і кладе їх до дароносиці в кивоті. Потім, за звичаєм, священик проказує молитви, причащається і закінчує жертвоприношення за приписом. Якщо передбачається більша кількість вірних на причастя, так що самого напередосвяченого хліба не вистачить, кладе священник відповідну кількість вже освячених частиць на дискос і поверх них самого агнця. Тепер запрошуємо до конкретного розгляду головних частин цієї літургії, де будемо більш детально зупинятися на літургійно-уставних аспектах у звершенні цього богослужіння. Священник одягається у всі ризи, як звичайно на літургію, але одягаючись, нічого не каже, окрім «Господеві помолімся». Потім священник робить перед престолом три малі поклони, проказуючи тільки «Боже милостивий, будь мені грішному», цілує Євангеліє та напрестольний хрест.
Відтак священник, стоячи за зачиненими святими дверима перед престолом і роблячи Євангелієм знак Хреста над ним, тримаючи Євангеліє вертикально, робить виголос: «Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків». Після «Прийдіте, поклонімся» священник, вийшовши північними дверима, стає перед святі двері і під час співу сто третього псалма тихо молиться вечірні молитви від четвертої до восьмої, бо три перші молитиметься пізніше на антифонах. Після сто третього псалма священник виголошує мирну єктенію перед святими дверми. В часі читання вісімнадцятої катизми священик цілує Євангеліє і кладе на правий бік престолу, розгортає ілитон, кладе на ілитон дискос з лівої сторони. Відчинивши кивот, робить малий поклін, бере з кивоту дароносицю, в якій зберігається агнець, ставить її посередині ілитона, бере з неї напередосвячений хліб і кладе його на дискос, як і частиці для причастя вірних. Дароносицю ставить назад у кивот і зачиняє його. Поставивши дискос на середині ілитона, кадить звізду і кладе її зверху святого хліба. Також, покадивши малий покрівець, покриває ним дискос. Потім довкола кадить тільки престіл, після чого віддає кадило прислузі, робить один глибокий поклін перед святими дарами, знаменуючи себе знаком Хреста. Обома руками бере покритий дискос і, тримаючи його на рівні очей, іде за свічконосцем, який має в руках запалену свічку і кадило, ідучи з правого боку престолу до проскомидійника. На проскомидійнику ставить дискос на розгорнутий ілитон, вливає до чаші вино і воду, за звичаєм, нічого при цьому не кажучи, кадить малий покрівець і покриває ним чашу. Кадить великий покрівець і покриває ним святі дари, мовлячи: Молитвами святих отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Робить один глибокий поклін перед святими дарами, знаменуючи себе знаком Хреста, і повертається перед престіл. Згортає ілитон і на згорнений ілитон кладе Євангеліє. Якщо священник вважає за потрібне, то закінчує обряд покладення агнця на дискос під час читання першого антифону, кадіння під час другого, а перенесення на передосвячених дарів під час читання третього антифону. В кінці кожного антифону священник виголошує малу єктенію перед святою трапезою за зачиненими дверми, попередньо прочитавши відповідну молитву. На Господи взиваю священник кадить, як на вечірні. Лише тут також тричі обкаджує на передосвячені дари на проскомидійнику, трьома помахами кожного разу, три рази по три. А хор співає два перші стихи сто сорокового псалма згідно з голосом першої стихири «На Господи взиваю». На слава відчиняються святі двері. Священик бере кадило і, випереджений свічконосцем, робить вхід, як на Великій вечірні. Якщо в цей день випаде полієлей, а також у Великий понеділок, вівторок і середу, буде вхід з Євангелієм. Після того, як хор завершить співати «Світло тихе», наступають два старозавітні читання. Однак варто зауважити, що відразу після першого читання слідує другий прокімен з тріоді, під час співу якого священник бере в обидві руки запалену свічку з кадильницею і стає перед престолом, обличчям до сходу роблячи знак Хреста і виголошуючи «Премудрість прості». А відтак, обернувшись до народу, робить знову знак Хреста і виголошує «Світло Христове просвічує всіх». На ці слова всі присутні у святилищі і церкві роблять три доземні поклони, не мовлячи нічого. Священник віддає свічку і кадильницю прислузі і так само робить поклони. Читець відразу по поклонах виголошує заголовок другого читання з тріоді. Якщо у наступний день буде полієлейне свято, тоді після читань з тріоді відразу будуть ще три читання свята. Священник, взявши кадило, і стає перед престолом за зачиненими святими дверми, а з двох сторін від нього стоять свічконосці. Священник кадить трьома вимахами перед і після кожного стиха, який співає, віддаючи після кожного кадження кадило прислузі. Якщо є така потреба, замість священника може співати читець. Коли священник співає, люди клячать. А коли співає хор, то священник і усі присутні в святилищі моляться навколішки. Свічку тримає прислуга. Після закінчення стихів усі роблять три доземні поклони, не мовлячи нічого. Якщо в цей день випаде полієлей, то після «Нехай піднесеться» відчиняються святі двері і будуть апостол і Євангеліє, згідно із рубриками літургійних книг. По прочитанні Євангелія святі двері зачиняються, і священник перед святою трапезою виголошує єктенію усильного благання, яка має особливий великопосний мотив. Священник кладе вертикально Євангеліє посередині престолу перед кивотом або праворуч на престолі і розгортає ілитон. Після виголосу за даром Твого Хреста хор співає «Амінь» і пісню «Нині сили небесні».
Священик відчиняє святі двері і, взявши кадильницю, кадить трьома вимахами тільки спереду престіл, потім проскомидійний стіл. Відтак стає перед престолом і тримає кадильницю на перстеневому пальці лівої руки і з піднесеними вгору руками проказує «Нині сили небесні» тричі, кожного разу роблячи малий поклін. Відтак священик іде до проскомидійника, де кадить трьома помахами на передосвячені дари, не кажучи при цьому нічого. Тоді, віддавши кадильницю прислузі, бере воздух і кладе його на ліву руку, правою ж бере дискос, а лівою чашу, тримаючи дискос над чашею на рівні очей, випереджений свіченосцями, виходить із святилища північними дверми, нічого при цьому не кажучи. А увійшовши у святилище через святі двері, священник ставить на престолі дискос з лівого боку, а чашу з правого, скидає покрівці з дискоса і чаші і кладе їх на престолі. Після чого, обкадивши воздух, покриває ним святі дари, не кажучи нічого, а тільки кадить тричі святі дари. В цей час люди моляться навколішки. Коли хор завершить співати «Нині сили», усі роблять три доземні поклони. Після цього священник виголошує прохальну єктенію перед престолом за зачиненими святими дверми. Перед виголосом «Будьмо уважні» на передосвячене святе є святим, священник робить три поклони, мовлячи тихо «Боже милостивий, будь мені грішному». Відтак вкладає руку під воздух і дотикається агнця, і робить зазначений виголос. Розроблення агнця, вкладення частиць до чаші і, власне, причастя священника відбувається за звичайним уставом літургії Івана Золотоустого. Однак варто зазначити, що на причастя і себе, і вірних священник вимовляє відмінну формулу, говорячи тільки про чесне і пресвяте тіло, на противагу звичній формулі чесне і пресвяте тіло і кров. Після причастя і до завершення літургії все відбувається як на літургії Івана Золотоустого, згідно приписів літургійних книг. Насамкінець варто зауважити, що на відпусті не згадується автор літургії. В три перші дні Страсної седмиці треба мовити відпуст квітної неділі на вечірні. Христос, істинний Бог наш, що прийшов на добровільну страсть. По закінченні літургії на передосвячених дарів священник і диякон скидають святі ризи, нічого не кажучи.
Закінчується літургія на передосвячених дарів, і ми виходимо з храму, несучи в серцях ту благодать, яка нас наповнює. Всі ці моменти – молитва, співи, тиха єдність – вони залишають відгук у нашій душі. Передосвячені дари, освячені Христом, вони нам нагадують про велику жертву і безмежну любов. Вони з нами не лише у храмі, але й у повсякденному житті, закликаючи нас до святості та єдності з Христом. Літургія, мов тихе полум'я, яке горить у наших серцях, запалюючи нас на шлях віри і надії, аби кожен день був прожитий у Божій благодаті, мирі та любові.